Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Ну і знову не давай тій Люді читати інтернету. Прочитала я в поліцейській хроніці «Скоїти злочин» і вирішила, що сьогодні мусимо поговорити з вами на тему, коли ми пишемо на початку «с», коли «з». Йдеться, звичайно, про префікс, тобто ту частинку слова, яка стоїть перед коренем. Ви знаєте, колись, коли я ще сама ходила до школи, вчителька навчила нас, як дуже просто запам'ятати, коли пишемо префікс «с», а коли «з». Запам'ятати треба кафе «Птах». І всі приголосні, які чуємо у цьому словосполученні, у цій назві кафе «Птах», перед тими приголосними пишемо префікс «с». Тобто, якщо корінь починається на к, п, т, ф, х, то префікс ставимо «с». Якщо всі інші, то «з». Отже, спекти хліб, сфотографувати квітку, стулити пельку, сховати річ. Тут всюди пишемо префікс «с». Але зробити звіт, звалити вину на когось, здерти з когось шкіру або три шкіри, зносити золоті яйця, змінити світ на краще. Вже тим, що ми тут з вами зустрічаємося так чисельною громадою, ми змінюємо світ на краще, будьте певні того. Цією оптимістичною нотою закінчую нашу сьогоднішню розмову. До наступних зустрічей. Па-па!